Дитино, Бог бачить твої сльози, і ця молитва є Його утіхою, приготовленою для тебе. Господи, прости мене і мою сім'ю, прости тих, хто прийшов у цей світ разом зі мною, і прости тих, хто живе через мене. Будь ласка, прости гріхи, які я вчинив у своїй юності, приховані мої недоліки та способи, якими я завдав болю іншим, не каючись. Господи, я прошу Тебе забрати прокляття, тягарі та покарання з моєї душі і з душ тих, кого я скривдив. Будь ласка, очисти мою душу і забери кожне прокляття, тягар та покарання. Також прошу Тебе оберігати мою сім'ю, дітей і всіх моїх дорогих, щоб вони були під Твоєю благодаттю захищені і благословенні. Нехай Твій мир перебуває в їхніх серцях, а Твоє світло завжди сяє у нашому домі. Будь ласка, даруй нам силу змінити наше життя і жити у світлі Твоєї правди. Дякую Тобі за Твою милість і обіцяю поділитися цією молитвою з моїми дорогими. Якщо ти готовий прийняти цю молитву, напиши «Амінь». Сьогодні Божа присутність наповнить твій дім. Він сам стане світлом і щитом для твоєї сім'ї. Поділися цією молитвою, щоб більше сімей також отримали Божий захист і мир.